Вітаю, 24 листопада, понеділок. В ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня» і я її ведуча Юлія Бабак. Розпочнемо з головного. Один із символів Євромайдану, палаючі шини, повернулись на Кіровоградщину. В понеділок з самого ранку декілька десятків активістів-самооборонівців пікетували обласну прокуратуру.
Мета пікетуючих – відставка нещодавно призначеного прокурора міста Кіровограда Євгена Васильєва. Серйозність своїх намірів самооборонівці демонструють палаючими шинами.
Поставить в Кировограде прокурора из Донецка, который или смолодушничал, или был предателем изначально, будучи до середины мая прокурором Киевского района Донецкой области, и допустить такой бардак, который там сейчас выливается в то, что мы хороним наших друзей, наших братьев, наших кировоградских пацанов с Украины со всей. Ну, тут справедливости нету.
У обласного прокурора вимагали ініціювати питання про звільнення Васильєва особисто або ж через Генеральну прокуратуру. На що Леонід Панченко зазначив, для люстрації міського колеги наразі немає жодних підстав. Тим більше вирішення кадрових питань не в компетенції обласної прокуратури. Мітингуючі з такими аргументами не погодились. Доводити свою точку зору до генпрокурора Віталія Яреми керівник Кіровоградської самооборони та обласний прокурор залишились за зачиненими дверима. Пресу на розмову не допустили. Результат перемовин сповістили згодом. Так було вирішено провести перевірку діяльності нинішнього прокурора міста Євгена Васильєва. Активістам же пообіцяли, процес не затягуватимуть, орієнтовно триватиме перевірка тиждень.
Дане буде доручення провести перевірку, тобто, можливо, що приїде з Генеральної прокуратури, представники розберуться. Ну і паралельно ми проводимо перевірку з цього приводу. Тобто, якщо будуть підстави встановлені для звільнення прокурора міста, то про результати, да, ми доповімо керівництву і буде прийнято рішення. В тому числі, можливо, буде прийнято рішення про звільнення з посади.
Нагадаємо, активісти вимагають звільнити з посади Євгена Васильєва, оскільки він певний час очолював прокуратуру Київського району міста Донецька.
Траурна субота. У Кіровограді День пам'яті жертв Голодомору відзначили поминальною ходою.
Колона рушила від пам'ятника ангелу-охоронцю. Кінцевий пункт призначення – знак жертвам голодоморів на меморіальному комплексі «Фортечні вали». Небайдужі тримали у руках квіти, свічки та засушені колоски. Прибувши на меморіал, пам'ять замучених голодом вшанували покладанням квітів. Рівно о 16-й годині у Кіровограді, як і по всій Україні, була хвилина мовчання. Цієї миті свічки запалали і у вікнах багатьох кіровоградських осель. Далі відправили поминальну панахиду.
І за відпущенням усякої провини вільної і невільної.
Вже наступного дня, в неділю, фортечні вали знову зустрічали делегацію. Цього дня кіровоградці відзначили сторіччя від дня народження свого земляка, видатного моряка-підводника, героя Радянського Союзу Ізраїля Ілліча Фісановича.
До пам'ятного знаку Фісановичу на меморіальному комплексі «Фортечні вали» прийшли не лише представники громадськості, але й ветерани війни.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять прославленого нашого земляка, адже в порівнянні з іншими героями Радянського Союзу підводниками він найбільше потопив тонаж ворожих кораблів, майже 70 тисяч тонн.
У військово-морському флоті Ізраїль Фісанович служив на підводних човнах у Балтійському та Північному флотах. Пройшов шлях від командира підводного човна до флагманського штурмана бригади підводних човнів.
Річницю Євромайдану, який переріс у Революцію Гідності, Кіровоград, як і вся Україна, відзначив народним віче.
Цього дня віче не було схожим на зібрання часів Євромайдану. Не було ні закликів, ні гучних заяв. Усі, хто прийшов на площу Героїв Майдану, згадували рік, що минув з початку революційних подій, та намагалися хоча б для себе зрозуміти, що ж змінилося в серцях українців та чи прокинулася в нас патріотична свідомість. Не забули про Небесну Сотню, людей, хто поклав своє життя за європейський вибір українців. До мікрофону підходили політичні та громадські діячі, вчителі та музиканти, посадовці та бізнесмени. Однак, мабуть, найбільше серце присутніх пробрали виступи студентів, які дали початок кіровоградському євромайданівському рухові.
Насправді, коли ми рік тому закликали людей вийти на Майдан, ми навіть не уявляли, що все може закінчитись так. Ми сподівалися на якісь зміни, але ми не думали, що це буде справді така народна, масштабна така революція, яка принесе ось такі великі зміни в державі. Ну, можна багато говорити про те, чи справді змінилось у нас бодай щось. Я зі свого боку можу точно сказати, що змінилось, і я це відчула на власному прикладі.
Кульмінацією вічі стало розгортання 30-метрового жовто-блакитного стяга.
День гідності та свободи відзначали і в освітніх закладах. Ми ж запрошуємо вас на захід у четверте професійне училище.
Адміністрація переконує, новітня історія цього буремного часу – невідривна складова навчального процесу. Тому в училищі роблять особливий акцент на патріотичному вихованні.
На сьогодні саме важливо, щоб кожна дитина торкнулася серцем історії своєї держави, бо саме сьогодні твориться історія нашої України. Педагогічний колектив нашого навчального закладу спрямував свою діяльність і на волонтерську роботу, і на просвітницьку роботу. Це ряд заходів, які Створюють певну атмосферу українства, певну атмосферу відчуття причетності кожного учня до того, що відбувається і в місті, і в державі.
Згадуючи про початок нової сторінки в історії нашої держави, початок Революції Гідності, ведучі не забули і про героїв Майданівської війни – Небесну Сотню.
Слава Україні! Героям слава!
Переймається молодь і сьогоднішньою ситуацією на сході країни. В училищі розвинений волонтерський рух. Періодично в зону АТО відправляють гуманітарні посилки. А цього дня героїв сьогодення підтримували морально.
Кожен в нашій країні зараз має тривожну думки про наших хлопців, які воюють на сході. Кожен має свій патріотизм в своїй душі, має якусь художню думку, висловлює це віршами. Хочемо, щоб Україна була незалежною.
Закатайте губу, мы поднимемся, вы не поставите на колени украинца. Сине-желтый прапор запомнится всем, запомнят тех, кто поднялся с колен. Мама, не плачь, все будет хорошо, я пишу тебе, я пока живой. Кто здесь украинец, поднимите руки выше. Кто сейчас в этом зале меня здесь слышит? Помолимся за тех, кто сейчас
Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. Тримайтеся.